Колір гранату. Таку назву має персональна виставка картин сімнадцятирічної Анни Савченко, учениці художньої студії «Барви натхнення». Вона навчається мистецтву вже шість років, а в її творчому доробку майже триста робіт. Детальніше у сюжеті.
Юну художницю надихнула постать Сергія Параджанова, митця, який хоч і не був українцем за національністю, але зробив вагомий внесок в українську культуру. На його честь Анна створила сімнадцять картин із зображенням граната в різних техніках.
Загалом зараз популяризується творчість митців минулого століття. Я дуже вдячна за це, адже все ж таки дуже багато людей були репресовані за поширення української культури. І саме Сергій Параджанов, він і показав культуру Карпат, показав культуру України, і саме його стрічка «Колір гранату» надихнула мене цього разу.
Натхненням і мотивацією для створення картин стала викладачка мистецтв Ольга Курська, яка підтримує та сприяє творчому розвитку юної художниці.
Тут багато різних технік, роботи виконані і в папері, і в тканині, і в нитках, і намальовані різними матеріалами. В цілому мені виставка подобається, що вона дуже різнопланова, і Анечка змогла продемонструвати свої вміння в різних техніках. Це важливо, особливо на початку становлення митця, спробувати все. Тому я задоволена. Звісно, якісь роботи мені більше подобаються, якісь мені менше подобаються, але я думаю, що так у кожного глядача буде таке відчуття. Кожен прийде на виставку, подивиться і знайде свою улюблену. Так і у мене.
Серед усіх робіт особливе значення для авторки має картина «Саят Нова». Вона присвячена вірменському поету і музиканту, образ якого перегукується з темами виставки та творчістю Сергія Параджанова.
Саят Нова, тому що я там зобразила достатньо таке філософське зображення, вона багатогранна, вона недостатньо в моєму стилі, але я її люблю всією своєю душею.
Зі слів Ірини Савченко, усі роботи пройняті внутрішнім світом авторки, і це важливо, тому що саме щирість та емоційність надають мистецтву особливої сили впливу на глядача.
Перше, я пишаюся своєю дитиною, я бажаю їй успіхів творчих, подальших. Бажаю точно так же надихатися і творити, творити, бо її роботи дуже цікаві, дуже яскраві.
Це вже друга персональна виставка Анни Савченко, яка експонується в обласній бібліотеці для юнацтва. Такі заходи важливі, адже саме з них починається шлях до професійного визнання, зазначає Марина Чеперис.
Це важливо як для самої молодої людини, яка е, творить, так і для бібліотеки в цілому, тому що сюди входять їхні ровесники, вони бачать їхню творчість, вони захоплюються нею, і це цікаво і одним, і іншим. Я, до речі, повинна сказати, що е, е, свої перші Творчі персональні виставки робили у нас е, художники, які зараз визнані, відомі на Черкащині.
Дуже приємно, що в нашому місті є такі юні художники з великим творчим потенціалом, які вже на початку свого шляху організовують персональні виставки, каже Олександр Шамрай.
Дійсно гарні роботи, дійсно те, що у вас є душа і бажання цього робити. Я вам ще одне побажаю, щоб ви в наступному році зрозуміли для себе, дійсно ви робите правильний крок, здавши відповідне знання національного мультимедійного тесту, ви пішли по тій стежині, яку у вас, ви бачите, що ви будете з душею працювати і в майбутньому станете народним художником нашої Черкащини, України в цілому.
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «Ільдана».